Помочі. Вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Марії, з надії кличемо до Тебе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 Другу частинку вервиці жертвуємо за припинення війни в Україні, за мир і спокій Україні, за нашу перемогу, за наших захисників. Боже, бережи наших захисників, за всі мої добрі намірення, за здоров'я та Божу опіку Михайла, Марії, Назара, Ярини, Андрійка, Ірини, Петра, Лесі, Богдана з родиною, Оксани з родиною, Анни з родиною, Надії з родиною, за щасливе повернення додому живими та здоровими воїна Петра, Михайла, Василя, Андрія, Василя, Дем'яна, Юрія та їх побратимів. Боже, бережи їх <clears throat> за Божу опіку всіх воїнів України, за звільнення від залежності Миколи, Марії, Миколи, за Олександру, її швидке одужання, за її рідних. О Марії, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Марії, з надії кличемо до Тебе. О Марії, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. <clears throat> О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 Наступну частину десятку вервиці будемо жертвувати за Божу опіку, за всіх воїнів, за здоров'я Володимира, за здоров'я Сергія, За здоров'я Вадима, за щасливу долю, за здоров'я Мар'яни, за щасливу долю, за здоров'я захисників України, за здоров'я полонених, за здоров'я Тетяни. Також молимося за всіх, хто зараз з нами є присутній на трансляції. Молимося за наших рідних, близьких, племінників, похресників. О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Марії, з надії кличемо до Тебе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. <clears throat> О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Марії, з надією кличемо до Тебе. Цю десятку молимося за наших батьків, молимося за наших бабусів, дідусів. Молимося також за наших братів, сестер, і особливіший спосіб молимося за дітей, особливо дітей-сиріт і тих, яких виховуємо. Молимося також за одужання пораненого Олега. <clears throat> О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Марії, з надії кличемо до Тебе.
Наступну десятку вервиці будемо жертвувати за Софійку, Оксану, за здоров'я Наталки, за здоров'я Ярослав, Ярослава, що на фронті, також за всіх, хто зараз з нами є на молитві. Молимося також за, за всіх, за кого ніхто не молиться. Особливіший спосіб молимося, хто зараз найбільше потребує нашої молитви. О Маріє, Мати Божа, поможи нам! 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 Молимося за зцілення недужого Романа, за здоров'я Андрійка, під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас і нашу Україну. Амінь. <clears throat> Ми розпочинаємо вервицю за Україну. Також прошу писати свої намірення в коментарях, за які ми сьогодні спільно і молимося. Дякуємо Тобі, Отче предвічний, через Ісуса Христа, Дусі Святім, за ласки і дари, випрошені для нашого народу через святих ангелів і ангела-хоронителя України і заступництво за нас до Діви Марії, нашої Цариці, яка вона виєднує нам Ісуса нашого Господа всі ласки. Амінь. Отче предвічний, задля заступництва ангела-хоронителя України і наших ангелів-хоронителів, благослови Україну і всіх її людей. Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя. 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 Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя.
Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя. Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя. Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя. Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя. Отче предвічний, задля заступництва ангела-хоронителя України і наших ангелів-хоронителів, благослови Україну і всіх її людей. Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя. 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 Отче предвічний, задля заступництва ангела-хоронителя України і наших ангелів-хоронителів, благослови Україну і всіх її людей. Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя. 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 Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя.
Отче предвічний, задля заступництва ангела-хоронителя України і наших ангелів-хоронителів, благослови Україну і всіх її людей. Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя. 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 Отче предвічний, задля заступництва ангела-хоронителя України і наших ангелів-хоронителів, благослови Україну і всіх її людей. Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя. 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 Отче предвічний, окажи Україні своє милосердя задля заступництва всіх наших ангелів-хоронителів і ангела-хоронителя України.
Молимося вервицю до Ісусового серця, молимося в ваших наміреннях, молимося <clears throat> за щасливу і легку дорогу Анастасії, Назарія, Юлії, за здоров'я Марії та її донечки Улоні, молимося за Іванну, молимося також за здоров'я Клімових, за здоров'я Мирослава, Галини, Юлії, за всіх воїнів, які захищають нас, за мир, за здоров'я Андрійка. Молимося за здоров'я Миколи, Діани, Ігора, Мирослави, за зцілення Оксани, Ксенії, за здоров'я Андріана, Сніжани, Артура, Вікторії. Ми розпочинаємо вервицю до Ісусового серця, поручаємо всі наші намірення. Після кожної десятки будемо зачитувати намірення, запрошую їх писати. Молимося за здоров'я Божу опіку Івана, за добру дорогу Галини і Оксани Ксенії, за Божу опіку моїх дітей Анни і Ігора. <clears throat> Хай буде прославлене найлюбіше серце і найсолодше ім'я Господа нашого Ісуса Христа, Його найславнішої Матері Марії, на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, хай прийде до нас Царство Твоє. Молимося також за Мар'яна, Зорянку, Максима, Вікторії, за добру дорогу Галини, Оксани, Ксенії, за Божу опіку Івана. Також молимося за Божу опіку Ольги, Юлії, Світлани, Олександри. Хай буде всюди люблене найсвятіше серце Ісуса. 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 Хай буде люблене всюди найсвятіше серце Ісуса. Хай буде всюди люблене найсвятіше серце Ісуса. <clears throat> Найсвятіше серце Ісуса, хай прийде до нас Царство Твоє. Молимося за здоров'я і Божу опіку Максима, Оленки, Володі, Софійки, Емілічки. Молимося за здоров'я Івана, Ірини, Вікторії, Анастасії, Сергія, Андрія. Молимося за всіх, хто зараз нашим, з нами є на трансляції, молимося за наших рідних. Хай буде всюди люблене найсвятіше серце Ісуса, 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 хай буде всюди люблене найсвятіше серце Ісуса. Молимося за здоров'я і Божу опіку Христини, Яринки, Наталії, всієї родини, за воїнів Олега та його родину. Молимося за всіх наших дарувальників, які дарують нам квіточки, сердечки. Найсвятіше серце Ісуса, хай прийде до нас Царство Твоє. Хай буде всюди люблене найсвятіше серце Ісуса, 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 хай буде всюди люблене найсвятіше серце Ісуса. Хай буде всюди люблене найсвятіше серце Ісуса. <clears throat> Хай буде всюди люблене найсвятіше серце Ісуса. Молимося за здоров'я доці Юлічки, молимося за здоров'я Люби, Вероніки, Ярослава, за здоров'я Івана, Миколи. Молимося також всі необхідні ласки для Ольги, за Божу допомогу у її щоденній праці. Молимося за Лесю, за сповнення Божої волі. Молимося також за покликання до подружнього стану, священичого, монашого.
Найсвятіше серце Ісуса, хай прийде до нас Царство Твоє. Хай буде всюди люблене найсвятіше серце Ісуса. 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 Молимося також за померлих з наших родин, молимося за всіх, хто віддав життя за нашу багатостраждальну Україну. Найсвятіше серце Ісуса, хай прийде до нас Царство Твоє. Хай буде всюди люблене найсвятіше серце Ісуса. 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 О Боже, серце, уділи, прошу Тебе, вічний спочинок всім, хто найбільше потребує, тим, що сьогодні мають різні труднощі. Серце Ісуса поручаю всі наші намірення сьогодні і на віки вічні. Амінь. О найлюбіший Ісусе, на доказ нашої вдячності і для надолуження за всі наші гріхи віддаємо Тобі наше серце, цілком посвячуємося Тобі, постановляємо за Твоєю ласкою ніколи більше Тебе не ображати. Змилуйся над нами, а годину смерті спаси нас. Амінь.
Ми продовжуємо молитися. Нагадую, що ми молимося в ваших наміреннях. Зокрема, молимося за щасливу дорогу Галини Володимира, за зцілення Ольги, за погибшого померлого побратима Павла, за здоров'я Руслана. Хай Господь дасть йому прозріння. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Дорогі друзі,